Друзі, вітання вам з Карпат, від мене, від мого чорного кота. Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. У нас сьогодні відносно гарна погода, без опадів. І я на вулиці. Сьогодні немає там, наприклад, мінусової температури, як була нещодавно. Тому ми, ті, хто є вдома, я, Софія і кіт, сьогодні гуляємо і хочемо посадити квіточки, ті, які прийшли мені. Показую, як я вже поприкривала ті трояндочки, які садила. Переживаю, щоб вони мені не померзли, і зразу <laughs> тільки навіть перші заморозки невеличкі я принесла ось такої хвої з лісу. Гарненько це все поприкривала, бо маю велике бажання, щоб це все, що я посадила, прийнялося і щоб не повимерзали квіти, тому що дуже шкода. Шкода, тому що це є і гроші, і час. Але температурні перепади настільки сильні, що навесні, що восени, що вгадати якось так просто неможливо, коли краще садити. Перше, ніж приступити до роботи, я промиваю, ставлю варити горох, бо хочу готувати обід, займатися собі своїми справами.
Горох вариться, а я буду займатися.
Софія з котом гуляє, кіт біля мене, Софійка там чимось собі займається, а я шукаю, де би посадити ті квіточки, так, щоб вони не заважали, тому що ось тут, де камінчики, де це все позначене, там має бути доріжка, і не хочу десь садити так, щоб по 1000 разів пересаджувати, і не хочу десь далеко садити, хочу так, щоб було видно, як вони будуть цвісти, як себе будуть поводити, як будуть вони розростатися. Ну і відповідно, щоб були мені перед очима. <laughs> Ось так, якщо так сказати. Тому саджу ось так зразу попри той квітничок, який я зробила. Невелику відстань між ними роблю, тому що це все мають бути такі невеличкі кущики, все одно потім я їх буду розсаджувати, пересаджувати, а поки що просто ось так, десь приблизно на 20, на 25 сантиметрів одні від одних Напевно, десь через 20 сантиметрів я висаджую. Якщо розростуться на наступний рік, через рік, то вже буду, якщо перезимують цю зиму, то вже буду дивитися, як вони цвітуть, як вони приростають, розростаються, і буду вже вибирати для них місце таке, де вони будуть жити <laughs> довго. В кінці квітничка саджу ось бірючий, ось ці кущики такі, так те, щоб вони не заважали і щоб я могла просто спостерігати, як вони ростуть, як себе поводять. Знаю, що треба би було вже, в принципі, квіти на осінь деякі обрізати, але в мене ось тут ті ромашечки, такі кущові, низькорослі, так гарно зацвіли, що їх взагалі немає бажання ще обрізати. Нехай цвітуть, ще може буде бабине літо. Також показую самшитики. Я купляла дуже дешево, я не пам'ятаю, по 12 гривень, здається, за штучку ось такі невеличкі. То з 20 штук в мене залишилося 8 тільки. Ось так, це все, що прийнялося ось цього року. Ще залишилися ось такі хризантемки. Мороз їх перший не встиг побити і, відповідно, як я казала, ромашечки. Все ще цвітує, квітує, ще бджілки навіть літають, і я тішуся ще їх цвітінням.
О, ні. Хтось її вбив. Хтось на острові втопив. Достатньо близько, щоб знати, що вона мені дарувала на кожен день народження. Ціль від неї.
Горох готовий, квіти я посадила, там, в принципі, не було що садити, раз-раз та й все готово. І зараз приступаю до приготування обіду. Сьогодні хочу приготувати, поки ще не прийшли діти зі школи, приготувати гороховий суп, хочу приготувати капусту, стушити і плов. Тому, так як горох я вже зварила, він вже встиг і охолонути, і затверднути, і все на світі. Моментально, якось дуже швидко цей горох розварився, деколи так довго вариться. Тепер швидесенько зварився, охолов, все. Тож зараз роблю засмажку зразу в каструльці для плову, і зразу мені буде смажена цибулька і м'ясо також для супу. Поки цибулька підсмажується, я вже майже нарізала м'ясо в плов, і у суп я додаю курячу грудку. Свинину діти не хочуть їсти, дуже погано їдять, тому всюди практично у мене йде курятина.
Нарізала до підсмаженої цибульки, тільки вона така зм'якла, чуть-чуть підзолотилася, я відправляю м'ясо, перемішую, прикриваю кришкою і нехай ще тушиться деякий час. Тим часом в мене вже почала кипіти картопля, я відправляю туди зварений горох до картоплі і займаюся морквою. До плову я моркву нарізаю великими шматками, моркву розділяю по половинці і просто нарізаю. А до супу просто натираю на грубій терці та й усе. Звичайно, можна би було її такими напівкільцями дати, але не хочу давати, бо діти вибирають. Не знаю, в кого як, а в мене вибирають. Тому простіше натерти. І так як я казала, частину м'яса і засмажки я додаю до супу. І також додаю морквочку. Нарізану моркву до плову я відправляю до плову, прикриваю кришкою, нехай тушиться. Збираю пінку, а в супі із гороху пінки є дуже багато. Паралельно додаю рис. Рис у мене промитий. І якщо, наприклад, я додаю 2 склянки рису, то додаю 3 склянки води, тому що в мене ще була вода під час промивання, не всю я зцідила. Ось так. В кінці, і коли рис практично вже готовий, я додаю ще 2 зубчики великі такі часнику і хвилин 5 це все тушиться ще під кришкою. Також готую засмажку до капусти. У мене там була цибулька, морква і просто нарізаю шматочок капусти. Небагато, бо в нас дуже багато так не їдять капусту, але я припрошую, щоб її їли, тому що капуста корисна дуже для нашого організму. Гарненько перемішала з засмажкою, додаю половинку, ось таку, яка в мене була на півсфери, морожений помідор. Спочатку додала одну, але виявилося замало. Тоді додаю ще одну, трошки водички, спеції, лавровий лист, все перемішую і тушу під кришкою на повільному вогні. Коли вже капуста практично готова, я до неї додаю теж один великий зубчик часничку. Гарненько все перемішую, така капуста з часником тушиться ще хвилин, напевно, 10 під кришкою, а потім я додаю ще лимонного соку, щоб капуста була більш такою кислішою. Так роблю, тому що мені так подобається. Я люблю більш кислу капусту на смак, ніж солодку. Звичайно ж, так можна не робити. Можна, хто любить додавати м'яско, але так як у нас сьогодні і плов з м'ясом, і суп з м'ясом, тож капуста сьогодні буде без м'яса. Суп зразу йде на пробу.
<laughs> Ось такий він вийшов смачний, наваристий. Також плов. Плов в мене люблять їсти взагалі всі, і на диво. Софія не вибирає моркву, один Андрій її вибирає. Так дівчата взагалі не вибирають, їдять з усім. Плов смакуємо з капустою, щоб було смачно і корисно. І ось так це все виглядає на тарілочці. Поки ми з Андрієм повчили уроки, це пройшло десь, напевно, години дві, дві з половиною. Це все вже встигло мені і охолонути, і все можна вже й покласти в холодильник, і можна зайнятися прибиранням. Так як мені захляпали діти і стіни тут, я не знаю, люблять говорити зі мною, притулятися руками, от на вулиці бігають, бавляться, то піском бавляться, то просто катаються на велосипедах, не завжди ручки чисті, на рулі, наприклад, м'ячем бавляться та будь-чим бавляться, стають до стіни, руки назад і руками дотуляються відповідно теж до стін. І лишають мені плями по стінах. І ось так само беруть горнятка, досягають, хочуть пити водички, забігають вони по декілька разів. Ну, от ще поки тепло, навіть і після школи виходять гуляти. І це все замазується. Та й сама я, чесно кажучи, десь буває спішу, хапну немитою рукою від чогось і все замазую. Тому все треба помити, повитирати, принаймні трошки хочу повитирати фасади, помити і повитирати стіни. Фасади я нічого нічим не придумаю, губку намилюю, гарненько проходжуся, потім ось такою тряпочкою з мікрофібри гарненько протираю, та й усе. Ось таке прибирання.
Прибирала, прибирала, організовувала все і от сама себе вже ловлю на думці, що, наприклад, треба би було покласти навіть олію, аби вона не стояла мені на стільниці. І так люблю само залишати сіль. Сіль я теж або там кладу, або просто зверху ось так кладу. Для олії в мене тут є таке місце, але в мене був такий негативний досвід. Олія з носиком відкритим, і вона впала, перекинулася мені, і навіть там є трошки в кутику таке від олії просочення, тому що то буквально декілька секунд і все виливається, і тому сюди мені класти її взагалі незручно. Пробувала не один раз, хіба що купляти пляшечку, просто її закривати, закурковувати, відкурковувати. Ось так. А так вона постійно стоїть. У мене тут стоїть олія, миюча і сіль. Якщо сіль не тут, то сіль там. Ну, якось так, разом з кавою, чаєм і цукром.
Знаю, що чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не смітять, але нас є багато і просто, щоб кожен десь щось одне взяв або не митою рукою, або поклав де там, де не треба, і вже треба прибирати.
Ще тут собі сушу насіння з чорнобривців. Я ніколи не куштувала чай з чорнобривців, спеціально квіточку <laughs> залишила, треба буде запарити. Спробувати, який він на смак. От ніколи, мені 34 роки, я ніколи не пробувала чай з чорнобривців, то буду готувати. І насіннячко поставила сушити на батарею, бо щось мені цього року із куплених чорнобривців, із насіння взагалі там з дуже великої кількості посадженого зійшли, напевно, 2-3 штучки і все. І то я висадила, і потім мені заморозки то все побили, бо у нас така була погода. Не для саджень іще, як виявляється. Ставлю на місце, нехай сохне.
Ну, а зараз беремо чисту салфеточку, звичайно, теж з мікрофібри, головне, щоб вона була чиста. В моєму випадку я її, щоб не поплутати, бо в мене є одинакових декілька штук, і там червоних, і таких блакитних. Вона має бути чистенька, я її змочую теж водичкою, миючи, і мию стіни. Наскільки виручає миюча фарба, словами не можна передати, особливо там, де є малі діти. Ми спочатку були помалювали звичайною фарбою, сніжкою з барвником. Ну, це зовсім не те. І, чесно кажучи, пошкодували, що помалювали нею і перемальовували, купили дорожчу фарбу, перемалювали. Я вже її мию, не знаю, скільки разів я її мила, багато разів мила. І зараз знову, як я казала, десь діти дотуляться руками. Просто і все, і вже є пляма. А так взяв чистеньку тряпку, пройшов по стінах, повитирав, помив де якісь плями, і все чистенько. Ну, але просто біда жінки в тому, що вона починає витирати стіни, а тут дивиться батарея, її щось там не подобається, вже починає мити. Там же щось і холодильник, і за холодильником, і підвіконник, одним словом. Я то так само, як і в ванну. Заходиш там, дивишся крапочка, там цяточка, там плямочка, і пішло-поїхало. Таке само і тут. Зачепився за одне, і так можна перемити і цілу хату, просто що часу не вистачає, напевно, на таке.
І ось так вже все чистенько, щоправда, ще витяжку я не вклала, я її намочила, поклала просто у ванну, бо мені миючого не вистачило. А так як я маю їхати на пошту, забирати посилочку, тож я куплю собі миючий і вже ту сітку із витяжки помию і покладу на місце. Якраз я встигла це все помити, попакувати в холодильник, дочекалася Вікусі, бо вона пізно приходить із школи, і ми поїхали дві за посилкою. Чому чекала її? Тому що забирали ми подарунок для Вікусі, в неї через місяць день народження, але в листопаді в неї день народження, у нас зараз жовтень, купили швидше їй подарунок, тому що це електросамокат. А так як в неї день народження в листопаді, якщо буде погода дошлива, може кинути снігом, то вона навіть не встигне на ньому і покататися. Тому, відповідно, так домовилися, і вона була не проти, що замовляємо зараз подарунок на місяць швидше, і щоб вона ще встигла на ньому покататися. Ну і, відповідно, такий подарунок, що вона і брата покатає на ньому, він розрахований до 120 кілограмів, і ще й може і Софію покатати. Ну, просто що може місця бути трошки замало.
Віка, тільки ти спершу причешилася, добре?
Що, Денис пішов геть?
Ні, змішано. Віка, можна допомогти?
Можна.
А мені?
Зараз тихо.
Можна, лише помаленьку.
Тихо, все, чекайте. Не хочу.
Мені маленький електросамокат.
Отут треба ще крутити.
Будь ласка. Будь ласка.
Руль їздить. Цікаво, він заряджений?
Все ми зібрали, скрутили, прийшли чоловіки нам тут подивилися, чи добре ми тут все поприкручували, перепровірили за нами, тому що Вікторія хоче самокат вже сьогодні і випробувати. Ось так він виглядає. Ну і так як є якась нова така цяцька, то вже все треба її зразу випробувати. Перше випробовує Вікуся, тому що їй треба до нього звикнути, призвичаїтися. А потім вже всі каталися на купу, і Андрій, і Софія. Звичайно, що я не стояла, не знімала, не чекала, не дивилася на те все дійство.
Я користаю моментом, поки вони зайняті самокатом, я йду до хати, йду розпаковувати сумки, які вже мене і так чекають. Бо в дітей азарт, і що би там я не купила, все треба відкласти, і навіть аби не знати, що було робити, треба все повідкладати. А спочатку розпакувати самокат, його завести, докупи скріпити, завести, і вже тепер можна розбирати те, що купила я.
І так, що тут в мене є, що я купила? Перець ось такий, він по 60 гривень за кілограм, і ще по 40 гривень помідори. Така родинська ковбаса, миюче, купляю велику банку, потім розливаю, так економніше. Дитяча шампунь закінчилася. Ось такий антинагар, 33 гривні, але він справляється з усім, так само, як і дорогий. Купляла різний, вважаю, що нема сенсу переплачувати, купляти по 100 з чимось гривень, якщо можна купити за 33 і користуватися. Ось таке крем-мило, сметана, депанзан, це те саме, що і бепантен, лагідний кетчуп, дітей щось пробило на мівіну. Ось така, губки, також вологі серветки, такі хрумки макові, ось така штучка для манікюру, ножнички, не ножнички, правильно як назвати, не знаю, щоб точно сказати, досить того, хто що обрізає, хто нігті, хто кутикулу, кому що зручно. Сардина, майонез, шкарпеточки для Андрійка, тут є для Андрійка і для Вікусі. Вибору якогось такого не було, але то, що було. Ось такі дві насадки, бо буду малювати вагонку на другому поверсі. Газ, бо зараз вже треба розпалювати вогонь. І пальник, бо в мене пальник поламався. Тому пальничок купила новий. Ось така покупочка, таке я привезла. Ну і, звичайно, самокат. <laughs>
Ну що ж, на цьому все. Маю велику надію, що відео моє вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічі!